Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжня знахідка – будинок для тих, хто хоче спокій, комфорт і купу землі для реалізації своїх мрій. Якщо ви шукали варіант все і одразу, то ось він, будинок у селі Пасічники. Досидьте до кінця, бо цей варіант може змінити ваше життя. А ще не забудьте підписатися, у нас завжди є цікаві будинки для вас. Запрошую до села Пасічники Полтавської області. Отже, що у нас тут? 61 квадратний метр, 3 кімнати, і це не просто стіни та дах, а повністю готове житло з сучасним ремонтом. Потовщені стіни, взимку тепло, влітку прохолодно. Велика вітальня-спальня. Ідеальний варіант для тих, хто любить простір або має унікальну здатність засинати під час перегляду фільмів. Окрема спальня для гостей чи дітей. І кухня сучасна, простора з двома столами. Один стандартний, другий на 6 персон, щоб всі родичі помістилися на свята. А санвузол – німецька сантехніка, значить, все працює чітко. Меблі та техніка залишаються, тож заїжджайте і живіть без зайвого клопоту. Два шафи-купе, бо речей завжди більше, ніж здається. Газ, централізована вода, Wi-Fi, навіть у селі без інтернету вас не залишать. А тепер виходимо на подвір'я. І тут починається справжній рай для тих, хто мріяв про власний сад. 25 соток – це вам не дві грядки з помідорами. Тут є сад, три виноградники. Так, ваше власне виноробство не проблема. Декоративні дерева, краса і затишок гарантовані. Два городи по 16 соток. Місця вистачить і для картоплі, і для теплиці, і для улюблених експериментів із фермерством. А тепер бонус – 65 соток землі під лісом. Уявіть, скільки шашликів можна там посмажити. Гараж є. Причому не просто місце для авто, а з додатковою кімнатою для гостей. Приїхали друзі, не треба тулити їх на диван у вітальні, комфорт понад усе. А тепер трохи географії. Село Пасічники – це всього 7 кілометрів до Решетилівки і 37 кілометрів до Полтави. Близько до цивілізації, але при цьому повний спокій і свіже повітря. Ідеальне поєднання для тих, хто хоче втекти від міської метушні, але не відрізати себе від благ цивілізації. Отже, підсумуємо.
У вас є шанс стати власником будинку з сучасним ремонтом, великою територією, садом, городами, виноградниками і навіть своєю ділянкою під лісом. Якщо вам подобається цей варіант, ставте лайк, щоб алгоритми YouTube показали його більше людям, які шукають щось подібне. Ціна, оголошена власником, 25 тисяч доларів. А ще напишіть у коментарях, що для вас важливіше – великий сад чи просторий будинок. Давайте поспілкуємось. І не забудьте підписатися, бо у нас ще багато цікавих варіантів.